З нами на зв'язку вже наш наступний гість, политтехнолог Taras Zahorodniy. Слава Україні, пане Тарасе.
Доброго дня, героям слава.
І з вами будемо говорити про кілька справ, але давайте почнемо із того, як убезпечити українські підприємства зі сфери ВПК від публічності. Розуміємо, що недобре, коли всі підряд, навіть українці, знають, де в нас і що роблять для оборони, для фронту, де що хто і коли підвозить. І, власне, виявляється, що крім того, що є Google, є мапи Google, є просто пошукова система, де можна щось знайти, і дуже багато насправді. Так що виявляється, що є такий сайт, де можна побачити підрядників, усіх підрядників, контракти державних воєнних підприємств, хто, коли, кому, що і скільки постачав. Що це взагалі за історія і як таке можливо? Мені в голові не вкладається.
Є ще податкова, за податковими накладними ПДВ все можна бачити, всі ланцюги і все, що це пов'язано. Ну дивіться, це зворотня сторона прозорості, до якої ми прагнули, так, в мирний час. Але в мирний час, можливо, воно і працює, а під час військового стану воно, звичайно, повинно бути відкориговано, тому що в дійсності абсолютно абсурдна ситуація. Будується підприємство, вони деякі там будуються, вибудовуються ланцюги, і, в принципі, для того, щоб не потрібно розвідників, не потрібно вербувати таку велику агентуру Росії, наприклад. Достатньо купити базу податкової, наприклад, так, і ти все бачиш, в принципі, і це коштує і не такі великі гроші, ну дай Боже, це буде коштувати там 1000 чи 2000 доларів. Тому це в дійсності глобальна проблема, яку слід вирішувати. Це мені про це виробничники давно говорили, що, в принципі, ну неможливо нічого приховати, а так, ну так не може працювати. Тут, звичайно, що нарешті повинен прокинутись наш уряд, який не завжди у нас прокидається, коли потрібно. У мене взагалі таке враження, що уряду війни на дворі немає, у них і так все гаразд. І це повинно бути принципове рішення уряду, який повинен своєю постановою, і тут я думаю, що постанову уряду достатньо буде, визначати перелік критеріїв, за якими інформація не буде світитися. В принципі, Міністерство оборони вже робило такі кроки, коли вони, ну, принаймні відкрито не зрозуміло, які постачальники що постачають. Але тут глибша система, яка пов'язана з тому, що наша економіка, ну, на жаль, дуже прозора для ворога, ну, принаймні військової. Тут у цій статті досить гарно все описано, що фактично все видно як на долоні. І не треба великих зусиль для того, щоб все зробити. Це повинна бути і або засекречена інформація, або певний перелік підприємств і як військових та товарів подвійного призначення теж повинен бути визначений, які, ну, просто приховується інформація, вона не є в відкритому доступі.
Угу. Пане Тарасе, а ви знаєте, от напередодні нашої розмови з вами вдалося поговорити з генералом Кривоносом, колишнім першим заступником керівника сил спеціальних операцій. Він, зокрема, говорив, що напередодні удару 2 січня, власне, він був в шоці від того, що від цієї прозорості, коли були конкретні закупівлі конкретних держоборон замовлень. І він це кваліфікував, власне, як злочин, який вчинено умисно. Тобто це умисні дії на користь ворога, а це, в принципі, держзрада. Так, за його словами, ми робимо висновок. Ви про той самий кейс говорите, то вбачаєте в цьому закон Даннінга-Крюгера, чи все-таки умисні дії?
Я думаю, те і те. Тому що, як я сказав, ну дивіться, ми от скільки обговоримо питання щодо оподаткування прибутку підприємств, які працюють в ВПК. Оце умисна дія. От тут точно умисна дія, тому що Кабінет міністрів не хоче вирішувати помилки, виправляти у власній постанові, яку вони самі наклепали по-моєму, 22 ще березня 22 року. Отут нам умисна дія, тому що або хтось не хоче просто брати на себе відповідальність за це, тоді питання, навіщо нам такий прем'єр-міністр. Стосовно цих даних, тут інша більш складна ситуація. Якщо виходити з мирного часу, прозорості, боротьби з корупцією, то воно повинно бути начебто відкритим, так? Ну, щоб всі були бачили, що так воно і є. Але зміна регламенту відповідно до військового стану ризиків, так, які повинні бути, ну це як мінімум службова недбалість, як мінімум, а так попахує, ну, відвертим саботажем оборонних закупівель.
Ну, власне, бо тому що там є кореляція, знаєте, тобто дані, які були оприлюднені, і цілі, куди полетіли російські ракети 2 січня, чомусь співпали.
Тому
Ось звідки висновки ми робимо.
так, ну дивіться, це те, що відомо. Я знаю, що були прильоти по, ну, більш невідомих підприємствах. Ну, побудували буквально підприємство, через місяць 7 ракет прилетіло. Ну, це не в Києві було, а, ну, в одному з регіонів України.
Угу.
Тобто тут взагалі загальне питання повинно вирішено, що виробництво військово повинно переходити під землю. У нас достатньо підземних приміщень ще з часів радянської армії. Тобто тут повинна бути, держава повинна забезпечувати такі приміщення, щоб вони були закриті, так?
Це перше питання, тому що все рівно оборонка повинна йти під землю. Це зараз зрозуміло, бо Росія не зникне навіть після нашої перемоги, і вона буде терористичною державою. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Це перше питання, яке повинен вирішувати уряд, надаючи державні гарантії, будуючи, якщо немає підземних приміщень, робити підземне приміщення. Хоча я вважаю, що в нашій країні купа є підземних приміщень.
Угу.
Метро, підвали ще в радянських підприємствах. Ну, от пам'ятаєте історію з Азовсталлю? Там же ж була підземне приміщення. Це ж за радянських часів ще було побудовано на підприємстві.
Та, пане Тарасе, але це очевидні речі. Якщо навіть стражі Ісламської революції і аятоли розуміють, що треба закопувати оборонку, то це для нас це є зрозумілим ще з Першої світової.
Так.
Маємо небагато часу.
Пане Тарасе, ще одне запитання маємо, бо я собі тут намагаюся провести аналогії.
Так.
В Німеччині такий казус трапився вчора ввечері. Обурені фермери заблокували пором із віце-канцлером Німеччини. Чому? Бо вони обурюються <laughs> на дії влади. Там їм мали скасувати податкові пільги, вийшли на протест, пам'ятаємо, трактори в Берлін заїхали. Уряд оголосив: добре, ми це зробимо не одномоментно, а впродовж певного часу будемо потрохи-потрохи скорочувати ці пільги, щоб ви могли собі адаптуватися. Тобто, що роблять німці? Їм щось не підходить, вони приходять до влади. Що роблять польські фермери? Їм щось не подобається, чи перевізники? Вони приїжджають на польсько-український кордон і блокують нас.
І блокують нас.
Тобто вони не йдуть до своєї влади, вони не звертаються до Брюсселя, вони йдуть до українців, яким і так тут є з ким розбиратися. Ну і от новий уряд Туск пробує переконати польських перевізників припинити цей страйк, але щось трохи затягнулася ця історія. Обіцяли нам, що кілька днів після призначення нового уряду все вирішать, а ось і ні, вже майже місяць, а справа далі там.
Ну, дивіться, ну, Польща все ж таки демократична країна. Там є власні профсоюзи, які борються за ринки, так, і там, ну те, що відбувається в Польщі, знаєте, є такий гарний американський термін, він називається зловживанням демократією. Оце відверто зловживання демократією. Ну, я, звичайно, не виключаю, що росіяни ще підкинули там грошенят, я не думаю, що це так дорого їм коштувало, для того, щоб саме блокували саме український кордон. Тому що, щось, знаєте, занадто підозріло. Тут, в дійсності, ви правильно задаєте питання, а чому вони вирішують це Варшава, а саме блокуєте український кордон в дуже важкі, в дійсності, часи? Тому що Польща і так заборонила, наприклад, імпорт українських продуктів. Це, до речі, протирічить теж тому, що ухвалила ЄС щодо доступу української продукції на ринки ЄС і так далі. Тобто тут збігаються, ну, як інтереси тих, хто захищають власний інтерес, тобто виробників, і це ми повинні вважати, що як воно взагалі працює. Кожна країна любить тільки себе, дружить зазвичай за гроші та через необхідність. Ніхто не хоче нікому віддавати свої робочі місця. Друга,
Погоджуємося, пане Тарасе, і розуміємо, Мусимо, на жаль, попрощатися з вами, бо час так, новини попереду.
Новини попереду, там.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, був із нами. Продовжимо розмову наступного разу.